Загубивши людей чимало, ідучи цим земним шляхом, ми цінуємо тих, хто з нами з задоволенням поруч ішов, тих, із ким ми так гучно сміємось, тих, із ким наші очі блищать. Неважлива тривалість дороги – сорок років чи місяців п'ять. Темперамент чи колір волосся, зріст, посада – все це пусте. Ми цінуємо тих, з ким щасливі, а не тих, хто це щастя краде. Ми цінуємо тих, з ким яскраво, з ким приємно проводити час. Нам з такими не просто цікаво. Такі люди доповнюють нас. Загубивши чимало чужого, ми цінуємо те, що своє. Богу вдячні за довгу дорогу і за тих, хто поряд іде.